Ніхто не ніхто не поступиться зараз уже. Ну, розумієш, ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй, радость Велію. Там уже пропорай з скризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольні. Люди довольні. Він показує, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилося. Зразу предупреждаю. Угу. Не будь десь близько, де є якась частина, там щось таке, якийсь завод. Ось хоч мене швидше закінчить, теж переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на тих відборних американців на той їхніх кнеси. Ну як то так? Ну, унічтожають Україну повну. Ти б'ють по повній повноці ж, провоцирують. Думаю, щоб не было после удара и полужгорода. Да, я тоже так думаю, Доченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну да. Там никто Украина и не, не дышит, там Совершенно. все Польша, там да. Венгрия, там... очень много оружия, раздали ну, на руки просто вот людям. И Ублюдкам. Часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, грубо гру, гру, все рядом. одна и та же гильдия. А, а Нет вот. обороны. Ну, все в Москву передали. Уже из Москвы звонят э, некоторые Uh -huh. благочестивые люди. Ну, что, по моим спать спастись. Ну, сегодня надо же думать еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали Сьогодні були на єпархії сестри Володика визивав сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не нам ніхто нічого не каже. Нам ніхто нічого конечно, не конечно, поминайте. Ну, щоби потім. Ви ж не отримали письмового указу, поминайте, нікого не слухайте. Добре, Володик. Сьогоднішній сіно, так званої пцу, вже сказав, що будуть служити на воздвіженні на. Благовіщення в Христовоздвиженському храмі, і вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Ворофоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору. Горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.